Протягом десятиліть медичний світ спирався на єдиний стандарт здорового артеріального тиску нижче сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпа як чоловіків, так і жінок. Однак нові дослідження показують, що цей підхід може ігнорувати важливі статеві відмінності у здоров'ї серцево-судинної системи. Нові дані вказують на те, що тиск систолічний сто на сто дев'ять міліметрів ртутного стовпа у жінок може становити такий самий ризик, як і сто тридцять на сто тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпа у чоловіків. Це означає, що жінки можуть бути вразливішими до ускладнень гіпертонії при значно нижчих показниках артеріального тиску, ніж раніше думали. В чому причина? Гормональна гармонія. Жінки природно отримують користь від захисту серцево-судинної системи, що забезпечується естрогеном, тоді як тестостерон у чоловіків може сприяти підвищенню кров'яного тиску. Генетичний план. Подвійна доза Х-хромосоми у жінок забезпечує додатковий захист від підвищеного кров'яного тиску, тоді як певні гени на Y-хромосомі у чоловіків можуть привертати їх до цього. Схема тіла. Чоловіки зазвичай мають більші тіла та різні судинні структури, які впливають на регуляцію артеріального тиску. Залежно від статі також різняться розміри нирок, кількість нефронів, фільтраційних одиниць та чутливість до солі. Крім біології, фактори способу життя, такі як дієта, фізичні вправи та управління стресом, можуть з часом суттєво впливати на кров'яний тиск, і ці звички часто різняться у чоловіків і жінок. Чинники старіння. Швидкість і вплив старіння судин можуть відрізнятися залежно від статі. Відповідно до нових можливих критеріїв фізіологічного артеріального тиску виникає необхідність персоналізації лікування у жінок. І ось як воно може змінитися. Інтерпретацію артеріального тиску при загальній оцінці серцево-судинного ризику необхідно скоригувати, потенційно надаючи більшої ваги нижчим показникам у жінок. При нижчих діагностичних порогах тиску для жінок лікування може бути розпочато раніше і за нижчих його рівнів у порівнянні з чоловіками. Вибір ліків слід адаптувати залежно від статі. Наприклад, хоча блокатори кальцієвих каналів здаються однаково ефективними в обох статей, деякі діуретики можуть працювати краще у жінок, а інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту у них можуть бути менш ефективними або викликати більше побічних ефектів. Втручання в спосіб життя, такі як обмеження натрію, можуть бути більш важливими для жінок через їхню вищу чутливість до солі. Жінкам також можна порадити частіше контролювати свій артеріальний тиск. Стратегії лікування протягом усього життя жінки повинні враховувати гормональні зміни, такі як менопауза та гормональні контрацептиви. Лікування гіпертонії під час вагітності може включати ще більш раннє втручання на основі цих нових уявлень.
Дякую за лайки та розповсюдження відео.